Доброго ранку, доброго дня! Всіх вас вітаю та гарного настрою бажаю! У нас сьогодні математика. Порахуй від числа 3 прямим рахунком. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Від числа 6 зворотним рахунком. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. А знайдіть цифру, яка стоїть між двійкою і четвіркою. Так, це цифра 3. Молодці. Найдіть сусідів числа 6. Так, це 5 та 7. Молодці. А яке число стоїть між четвіркою і шестіркою? Так, це 5. Вірно. Молодці. Уважно розгляньте ряд. Яких цифр тут не вистачає? Так, це 3, 6 та 8. Молодці. Порахуй фігури та покажи цифру. Так, 7. Яка фігура стоїть першою? Рахуємо зліва направо. Так, перший у нас трикутник. А яка фігура четверта? Так, четвертий ромб. Який за порядком квадрат? Квадрат другий. Яка фігура стоїть остання? Так, трапеція. Який її номер? Так, сьомий. А який за порядком прямокутник? Прямокутник шостий. А який за порядком круг? Так, п'ятий. Молодці. Зараз гра порівнялки. Ви повинні порівняти зображені предмети та поставити знак більше, менше або дорівнює. Будьте уважні.
Якщо у вас вийшло так, то ви молодці. Ось будинок збудували. Хто тут буде проживати? Так, рахуємо олівці. Скільки їх? 8. То будиночок цифри 8. Згадаємо склад числа 8 із двох менших. Це 7 і 1. Вірно. Не забуваємо і про знак плюс. Це 6 та 2. Це 5 та 3. 4 та 4. 3 та 5. 2 та 6. 1 та 7. Молодці. А зараз ми з вами згадаємо, що ж таке простір.
Простір – це те, що знаходиться навколо нас. Це там, де ми перебуваємо. Ми можемо бути всередині чогось, під чимось, над чимось, у чомусь. Можемо бути вгорі, а можемо бути внизу. Можемо бути справа, можемо бути зліва.
Діти, подивіться на цей малюнок. Що та кого ми бачимо? Ми бачимо дерева. Ялина, сосна, берізка. Що росте між ялиною і берізкою? Сосна. А яке дерево росте справа від сосни? Берізка. А які дерева ростуть зліва від берізки? Ялинка та сосна. А хто летить вгорі у нас? Так, летить пташка. А хто внизу? А внизу у нас звірі. Поговоримо про них. Хто сидить між ведмедиком і лисичкою?
Зайчик. А хто між зайчиком і їжачком? Лисичка. А хто зліва від зайчика? Ведмедик. Молодці. Поговоримо про те, що росте на ялині. На ялині ростуть шишки. Порахуйте, скільки їх. Порахували? 9. А скільки листочків на березі? Рахуємо. 7. Подумайте, більше шишок чи листочків? Ви намалюєте шишки і листочки і між ними поставите знак більше або менше.
Та виконайте оці завдання та провірте свої знання. До побачення! Всього вам доброго!